Ну що, ти, ти готовий?
Снимает. Да.
Кирюша?
Колбаса и банан.
Ось американський трейлер стоїть без забору, як бачите. І нормально їм без забору живеться. І он, бачите, машини стоять, трейлери стоять, і також нема ніяких заборів. Ось хотіла вам ще показати. Тут є також спортивний такий майданчик, де можна пограти в баскетбол. Вон там м'ячик лежить. І ми приходимо кожен вечір, граємо.
Так мама с бабушкой играют. Папа!
Ха-ха-ха-ха! Опа! Ну що, ти, ти готовий?
Снимает. Да, отпускай. А! Мама качается на качели, то есть раскачивается. Мы вот Поконо. Вот площадочка без... Эй, сильнее! Сильнее! Все! Да.
<laughs> Все, все, хватит, Кирюш. Все.
Я я. Я я маму раскачаю.
Там от внизу болотиста місцевість, ми туди не йдемо.
Павучий.
І там багато павуків іще, да. Павутини, павуків, то ми туди не йдемо. Ми ось тут, де така земля. Ой, яка шишечка гарна. Багато тут шишок.
О. Жабка.
Бачите, яку ми спіймали маму.
Вона голову вийшла.
Вона дуже яскраво зеленого кольору. У нас я таких жабок не бачила в Україні.
Вона в озері десь далеко.
Бачите, яка зелена?
Там рибка.
Де?
Паук.
Де? Так, ми вже бачили дику індичку.
Мама, це...
Ой, дякую, мій хороший.
Ми вже бачили білок і бурундук.
М-м-м.
Да, мама?
Так, ми бачили білок, бачили бурундуків, бачили дику індичку.
Все. И концерт окончен. Все, концерт окончен. Все. Все.
Киру.
Три. Колбаса и банан получился баклажан.
Ось він! <laughs> Оу! What a flight!
Как быстро!
Дивіться, як в цих лісах виглядає чорниця. Оце кущ, який ще не самий високий, чорниці. Бачите, чорниця. І ось такий кущ. І цей кущ ще не самий, далеко не самий великий. Я вам покажу, я вам покажу ще більші кущі.
Я сказала, що там ведмідь.
Ну що, продовжуємо збирати.